Ти був, ну, коли ти починав вести, це вже була якась українська традиція була, що були ведучі, чи
Сказати тобі чесно, я перший фестиваль, офіційно перший фестиваль, який я свій провів, це був 2007 рік, і це було в Шепетівці, маленьке містечко Хмельницької області.
Це ще за Ющенка.
І там таке вузловий цей вузловий потяг, як це, вузлова станція з потягами там, от така є.
Транспортний вузол такий.
Транспортний вузол, дякую. Бачиш, як важко інколи зібрати вкупу. Набір слів є, типу, їх треба просто правильно сконструювати.
Так,
Ні, головне, що є. Головне, що він є, а все прийде.
цю частину подкасту ми вирізаємо, щоб москалі не знали, що там є транспортний вузол.
А, та. Так от.
Запікаємо.
Да-да.
І я, чесно, собі недавно згадував, кажу, о, це ж був мій перший офіційний фестиваль. Але потім згадую, що згадав, що я в тому ж 2007 році проводив, колись було, не знаю, чи зараз є ще така штука, колись називалася така штука, була Студреспубліка. Типу ініціатива студентів, коли там студенти організовують якусь типу... Ой, як це все описати?
А воно якось зв'язано з тим фестивалем «Республіка», який був потім?
Ні, абсолютно ні. Насправді Республіка, він просто називався Республіка. А Республіка – це якби студентські ініціативи, вони організовували ніби як спробу побудови маленької держави в плані фестивалю, десь там, типу, що обирали свого студентського там мера, студентського президента і тому подібне. Ну, принаймні, це в Рівному було, я в Рівному народився. І я згадав недавно, що, виявляється, до тієї Шепетівки був саме отой Студреспубліка, яку я проводив в Рівному, бо я колись там в якомусь 2005 році ще мене обрали студентським мером, десь там на одній з таких республік, нічого не робив, тупо рік нічого не робив, потім, виявляється, вже там через 2 роки кажуть, чувак, а там вже після тебе ще один був, там якийсь мер, там ще один, і сьогодні новий, то типу давай проведеш. Ми такі, ну такі, окей, давайте проведу. Ну тобто десь в мене все почалося в 2007 році, і на той час я тобі скажу, що які фестивалі були? Тарас Бульба, були ведучі. Ну, типу, ті, на які їздив. Десь там в Києві проводились всякі чайки вже в тих роках, ну це там до 2010-го. От там не скажу. Мені здається, там теж були ведучі. Тобто, якби явище таке було, але не було такої кількості великих фестивалів.